Ви, напевно, всі знаєте і знайомі з виглядом основної сторінки, коли ми відкриваємо журнал, новий номер, ми бачимо основний блок головних статей, ми бачимо далі зміст усіх статей, що є в номері. Але електронний журнал – це не лише оцей новий номер, який ми можемо читати кожного місяця. Це велика-велика антологія корисностей, різних цікавинок, якими варто користуватися, якщо ви є передплатником. І саме про них я сьогодні хочу вам розповісти. Можливо, ви щось не помічали до цього, можливо, не знали, що воно означає, то сьогодні з усім оцим розберемося. Отже, якщо ви бачите, що окрім обкладинки журналу, в нас є багато різних кнопочок, зокрема на цьому верхньому полі. Зверніть увагу, є розділ «Новини». У ньому постійно оновлюється інформація. Якщо ви будете туди заходити, будете завжди в курсі всіх освітянських новин. Не лише для музичного керівника, а взагалі освітянського світу. Тепер, що стосується кнопок, ідемо по порядку. Перша кнопка «Нормативна база». Що це таке? Воно може бути корисно для музичного керівника. Тут зібрані кодекси, закони, листи, постанови, всі офіційні нормативні акти. Наприклад, вам знадобилася інформація про положення про атестацію. Ви от вводите пошук. Положення про атестацію. Да? От, наприклад, вже воно видає вам. І в переліку ви знайдете всі необхідні документи, які стосуються цієї теми. Можете переходити за прямим посиланням і ознайомлюватися. Це, напевно, не дуже часто потрібно музичному керівнику, але якщо потрібно, воно все є для вас. Наступний розділ – це розділ книги. Для передплатників ми готуємо не лише журнал щомісяця, а й такі великі, ну, якби добірки корисних матеріалів на потрібні саме для музичного керівника теми, які от є найактуальніші в роботі. Що для музичного керівника найперше потрібно? Це пісні і сценарій. Тобто у нас так звана золота колекція книг для музичного керівника сформована за принципами сезонів. Як ви бачите, є пісні на весну-літо, пісні на осінь-зиму, сценарії золотої колекції до весняних літніх свят, до осінніх зимових свят і окремо є книга, яка називається «Секрети вдалого свята», у якій ми зібрали такі цінні поради щодо того, як створити сценарій свята, як обрати головних персонажів, як закрутити драматургію, як туди вплести музичне оформлення, передбачити інтригу, сюрпризний момент. Коротше, все те, що потрібно для того, щоб свято вдалося. Тому користуйтеся книгами, вони отут в цьому розділі.
Далі переходимо до розділу вебінари. Як ви знаєте, час від часу ми організовуємо отакі зустрічі, як сьогодні, з нашими читачами. Але ці зустрічі відбуваються теж на різні теми. От, скажімо, найближчий вебінар від журналу «Музичний керівник» буде 10 грудня, і він має назву «Коляда онлайн» або «Магія Різдва» у традиційних піснях і віншуваннях. Тому, якщо ви бажаєте взяти участь, ви натискаєте кнопку, переходите за посиланням, реєструєтесь і приєднуєтесь до цього вебінару в день його проводження. Тобто інформація про вебінари знаходиться тут. Наступна кнопочка «Тематички». Тематички – це щось схоже, подібне на формат книги, але більш таке вузьке і спрямоване на розкриття певної теми. Наприклад, їх ми робимо за запитами читачів, які звертаються до нас і, наприклад, просять, потрібна добірка матеріалів для роботи в інклюзивній групі, або потрібні нові ідеї, як організувати патріотичне виховання, потрібні підказки, як музичному керівнику планувати свою роботу. І от ми формуємо таку тематичку, в якій збираємо потрібні матеріали саме на цю тему. От, тому, якщо бачите, в розділі тематички є багато таких от мініатюрок на певну тему. Не забувайте, що вони є тут для вашого користування, заходьте і користуйтеся. Зверну увагу, що найновіші тематички, для того, щоб вони якби не загубилися в тій добірці, ми винесли на цю верхню панель і підсвітили її кольорами. Наприклад, тематичка по інклюзії, яка дуже затребувана, дуже запитувана, вона тут є, щоб її ніде не загубити. Патріотичне виховання також винесене окремо. І наша найновіша тематичка, яка містить фонограми, от, вона також ховається за цим мікрофончиком, за такою піктограмкою веселою. І у ній зібрано 80 фонограм. Це така велика-велика добірка, яка закриє потреби в музичному оформленні будь-якого свята чи музичного заняття, яке ви проводите. І також вона сформована за різними темами: осінь, зима, весна, літо. Ну, наприклад, зима у нас от актуальна скоро. Заходимо, тут відкривається нам перелік пісень. Заходимо в будь-яку пісню.
І нам відкриваються ноти, слова цієї пісні і фонограми. Оце про те, що я говорила, що є найцінніше в цій тематичці. Фонограма плюс, мінус, яку можна не лише послухати от в цьому плеєрі, а також у кінці статті скачати. Натиснувши на ці активні посилання, воно вам завантажиться на комп'ютер. Далі йдемо по кнопочкам. Наша команда. Якщо ви бажаєте ознайомитися з тими, хто створює журнал, ви переходите сюди і ознайомлюєтеся, хто працює над контентом. А це не лише я, це, звісно, багато різних людей, які кожен відповідає за свою частину роботи. Хтось оформлює текст, хтось працює над дизайном, хтось додає оці фонограми в електронний формат, хтось робить для вас рекламні слогани, хтось працює з вами у форматі телефонного зв'язку. Тобто про всіх цих людей ви можете тут дізнатися. Так само є кнопка про журнал. А що у ній цінного? Тут ви можете знайти телефон, за яким ви завжди можете зв'язатися з нашою редакцією, взяти безплатний демодоступ до є-журналу, якщо ви ще не є передплатником. А також тут зібрана вся вижимка, що ви можете знайти в електронному журналі, які є його переваги і так далі. Тобто все основне, погортати свіжий номер можете тут же ж. І так само ознайомитись з нашою командою, подивитися відео від наших читачів, відгуки почитати від читачів. Ну, така от цікава рубрика, яка допоможе вам сформувати своє враження від журналу в цілому. Це, що стосується усіх оцих кнопочок, які ми бачимо згори. Але ж це не лише вони є в нас у журналі, є ще і ряд інших функцій. Пропоную розглянути зараз нижній рядок, от оцей нижній рядок кнопок, і розібратися, що ж за ними ховається. Перша кнопка «Зміст». Коли ми перейдемо до нього, то нам відкривається зміст поточного номера, просто таким от переліком, сухим переліком, але це для декого зручно, зразу так от ні на що не розосереджується увага, ні на які картинки, ні на кольори. Зміст є точним і дуже таким влучним відображенням того, що є в номері. Є кнопка «Погортати». Для кого вона, ця кнопочка, створена? Для тих, хто ще сумує за тим друкованим форматом, який полюбляє шурхіт сторінок друкованого журналу. От, в такий спосіб ви можете уявити, що журнал ви тримаєте в руках, що ви його гортаєте отак сторінка за сторінкою. От, можете перейти на останню сторінку одразу. І тут є функція скачати номер, тобто ви його можете скачати у форматі PDF і мати, роздрукувати, і мати такий от формат, який більш звичний для вас, якщо ви раніше передплачували саме паперовий журнал. Ідемо по кнопочкам далі. Дуже зручною є кнопка «Мої закладки». Що вона передбачає? Якщо ви, наприклад, читаєте журнал і вам сподобалась якась стаття, от скажімо, я читаю цю статтю і розумію, що зараз, наприклад, я її не маю змоги опрацювати, цей сценарій, там він досить розлогий. Я хочу до нього повернутися трошки згодом і опрацювати, але я боюся загубити, бо купа матеріалів, і я можу якось знову його там довго шукати, не знайти. Тому дуже гарний вихід – це додати цю статтю у закладки. От на полі справа, на сірому фоні є така кнопочка «Додати в мої закладки». Я натискаю, от з'явилася така галочка, і перевіряємо. От ця стаття з'явилася в моїх закладках одразу згори списку, і вона тепер не загубиться. Якщо раптом я її опрацювала, чи вже минула зима, настав інший сезон, ця стаття не потрібна в моїх закладках, я можу її видалити з моїх закладок, так просто класнувши на цій кнопочці ще раз. Наступна кнопка внизу, я вважаю, дуже потрібна для тих, хто користується журналом, але, напевно, не всі ну, якби розуміють її важливість. І саме зараз я хочу заакцентувати цю важливість, і щоб ви все-таки звертались до цієї кнопки, коли щось шукаєте, вона вам у цьому допоможе. Отже, розділ теми. У цьому розділі згруповані всі-всі матеріали, які є тут, в цій системі електронного журналу «Музичний керівник», але вже згруповані за різними розділами. О, наприклад, розділ сценарії, пісні, вірші, те, що найперше турбує, воно сформовано за різними типами свят. О, наприклад, про Україну вам потрібно підготувати свято. Ви натискаєте сюди, і вам випадає перелік матеріалів. Тут будуть і сценарії, і пісні, якісь ігри, все-все, що було в журналі на цю тему. Якщо ви бачите, ну, такий от солідний список, є з чого обирати, і воно все в одному місці зібране, що дуже зручно. Але за темами ми групуємо не лише сценарії, не лише пісні, а й усі інші матеріали. Це все, що стосується роботи музичного керівника, інноваційні технології, музичні заняття, які за різними рубриками сформульовані, сприймання музики, вокальна робота, музичні казки та ігри, он, наприклад, відкриваємо, і от добірка музичних казок, ігор з усіх журналів за всі роки, все до ваших послуг, все в одному списку. От дуже зручно. Наступна кнопочка, на яку хочу звернути увагу, це кнопка «Міні-курси». Вона покликана додати вам ваги, якщо ви збираєтесь проходити атестацію. О, наприклад, заходимо в перший міні-курс «М'які навички», і ви можете пройти цей міні-курс, він складається з кількох міні-занять, тому він і міні, що він невеличкий, він компактний, і в кінці пройти підсумковий тест. І за те, що ви його успішно склали, цей тест, ми вам надсилаємо сертифікат про те, що ви пройшли міні-курс на цю тему. Збираєте ці сертифікати, і потім, коли надходить час проходити атестацію, у вас є гарна добірка, з якою, ну, яка засвідчує те, що ви весь цей час якось розвивалися професійно. Так, про міні-курси розповіла. Переходимо до кнопочки «Номери». Я вважаю, що це, ну, така одна з основних переваг електронного журналу, те, що ви, наприклад, передплатили його сьогодні, от в листопаді 2024 року, але отримали доступ до матеріалів, які були опубліковані з 2019 року. Тобто 5 років виходу журналу ви отримуєте, так би мовити, бонусом, в подарунок. І от, натиснувши на цю кнопку «Номери», вам відкривається величезна оця добірочка номерів за всі роки.
Зараз перепрошую, мене перекинуло на якийсь давній номер. Найзручніше шукати матеріали, наприклад, по роках. 23-й рік вам відкривається всі 12 номерів. 22-й рік. Для, ну, такою міні-підказкою може служити те, що на обкладинках журналів там за серпень, да, ми бачимо такі от головні слова, ключові слова, які були в цьому номері, тобто ключові публікації, на яку тему були в цьому номері. Тобто це може вас зорієнтувати. Ну, наприклад, якщо ви обрали там цей номер, ви натискаєте, і ви тепер не в листопаді 24-го перебуваєте, а в номері 7 за 22 рік, і можете ознайомитися з цим матеріалом. Далі є така кнопочка, яка передбачає, ну, якби розкриває, на які інші журнали нашого видавництва ви підписані. У мене тут багато журналів, бо я маю доступ до багатьох журналів видавництва «Експертус». У вас це може бути один журнал, якщо ви передплачуєте кілька журналів, це може бути кілька журналів. Тобто ця кнопка просто така інформативна, ви можете переходити з журналу в журнал за цією кнопочкою. Про кнопки згори і внизу нашої сторіночки я розповіла. Дуже полюбляють наші читачі кнопку, яка називається «Роздрукуйте весь номер і візьміть з собою». Знову ж таки, для тих, хто звик працювати з матеріалами на папері, це додає впевненості, що журнал нікуди не зникне, він завжди буде з нами, він роздрукований і його можна поставити на поличку чи там в свою добірку додати. От. Але знову ж таки, я вважаю, що електронний журнал, він неоціненно більш багатий різними функціями, і все-таки він непорівняно ну, розмаїтіший, ніж звичайна паперова версія. Хто передплачує журнал, я думаю, що вже в цьому переконалися. Ви знаєте, що у нас є змога додавати до сценаріїв і фонограми, і відео, і різні цікавинки, такі як горталки, різні інтерактивні елементи, те, що можна скачати додаткові матеріали до певних статей. Цього в паперовому журналі немає. Там було тільки текст і все. От, тому все ж таки електронний журнал, я вважаю, це така от бонусна версія журналу. Звертаю вашу увагу також на таку важливу кнопочку, яка світиться під номером, номер 11, і бачимо тут терміново з номеру 12. Що це таке? Оскільки Всі ми матеріали даємо на випередження, але не завжди так виходить, що от там за 2 місяці до свята вийшов там якийсь цікавий матеріал. Наприклад, в цьому місяці матеріал до Миколая дуже ну, такий цінний, на наш погляд, надійшов до редакції там за місяць до свята, і якщо ми там будемо готувати ще номер протягом кількох тижнів, то цей матеріал вийде начебто вже впритул до самого свята, і, напевно, музичним керівникам не вистачить часу підготуватися до нього. Але завдяки цій кнопочці «Терміново» у нас є змога викласти цей матеріал заздалегідь. От, наприклад, номер ще тільки в роботі, він тільки готується, але цей матеріал ми вже виклали, і ви вже маєте до нього доступ. Номер вийде аж тільки 4 грудня, бачите, а вже матеріал до Миколая вже доступний, хоча він тільки з номеру 12 за грудень. Це дуже зручно, не забувайте про цю функцію. Ми кожного тижня викладаємо матеріали до цієї рубрики «Терміново». От. Також надзвичайно важливо пам'ятати про ту функцію, яка називається пошук у журналах. Наприклад, вам потрібно знайти матеріал, і ви точно пам'ятаєте, що прізвище цього автора. Так? Як шукати цей матеріал? Купа номерів, гортати кожен зміст, це багато часу займає. Ви безпосередньо вводите прізвище автора в пошуковий рядок ось сюди. Ну, наприклад, Марія Пилипчак. Пилипчак. От. І пошук видав мені 18 статей, у яких автором є пані Марія. От. І ви тут в цьому переліку вже безпосередньо шукаєте ту статтю, яка вам потрібна. Або не за прізвищем, за будь-яким словом ви можете шукати статтю, але головне, ну, своє формулювання робити точно, так ємко, стисло, коротко, ну, не писати там якусь велику фразу, а намагатися дуже точно сформулювати те, що ви шукаєте. Ну, наприклад, ритм. От мене цікавить ритм і все, що стосується ритму. От, я забила в пошук це слово, і мені видає багато матеріалів на цю тему. От. Що стосується кнопочок, про які я хотіла розповісти, це, напевно, все. Заакцентую лише на тому, що ми маємо, власне, ще всередині самого журналу, на ті функції, які, можливо, ну, не всі помічають.
Хочу розповісти вам про функцію, яка називається, ми так називаємо її в редакції, це таке віконечко для запитань. Зазвичай ми його додаємо до матеріалів, які стосуються там якихось юридичних питань, питань оплати праці, ну, атестації там і так далі. Отака от скринька запитань, і ми прямо там пишемо, що ви можете залишати свої запитання тут. Як бачите, на жаль, не дуже активно наші читачі нею користуються, або не розуміють, що це таке, або, ну, може, соромляться залишати своє запитання. Але я хочу наголосити, що якщо ви залишите це запитання, воно залишається анонімним. Там воно ніяк не фіксується, ні ваше прізвище, ні ім'я, там просто номер один і пішло запитання. Ви його вводите сюди в текст і надсилаєте. Редакція отримує це запитання, і ми передаємо його експерту, і потім він формує свою відповідь, і ми її публікуємо в журналі. Також зверніть <laughs> увагу, що такі є невеличкі смайлики в кінці кожної статті. Ви можете відреагувати після того, як прочитали матеріал, відреагувати такою емоцією. От по шкалі це від найсумнішого смайлика, начебто до найвеселішого. От, коли ви натискаєте на цей найвеселіший, наприклад, смайлик, і на будь-який, наприклад, і навіть на найсумніший, ви можете лишити відгук. Ну, наприклад, вам не сподобалась стаття, або там, чи навпаки сподобалась стаття, чи ви хочете продовжувати на цю тему отримувати матеріали. Ви можете написати тут будь-який свій відгук і відправити. І всі працівники редакції отримують ваш відгук. Ми можемо його опрацювати, подумати, чим ми можемо вам допомогти, якщо вам потрібні такі матеріали, замовити якісь матеріали на майбутнє. Тобто не забувайте про те, що у вас є можливість контактувати з редакцією, передавати нам напряму ваші побажання. І це дуже полегшить нам планування журналу на майбутнє і покращення видання, бо все ж таки лише разом ми можемо зробити наш фаховий журнал ще ліпшим.